Сьогодні у нас така роботенка маленька. Верніш, вона маленька, але железяка трошки порядна. І така доволі товста. Тут бачимо, зробили як зробили. Ну, сказали нам тут поправить. Тоже токарнули втулочку. <clears throat> І зараз треба під неї розточити. Зараз будемо щось городити. Дві паралелечки. І зараз зробимо, зробимо чик. Зробили перший проходик. Там бачимо таку ямку і там ямка. Взяли серединку, щоб не сильно налітати туди. Короче, що у нас тут є? вісімдесят сім двадцять п'ять. Ех, ех, ех. Ого. вісімдесят один і шість. Короче, так розточили. Десь соток п'ять натягу. Ну так на око маловато, наверно. Ну він зайшов плотненько. Людина сказала, що воно буде кернерить. Воно по заводу кернериться. Ну, хто я такий, щоб вчить, правда. Трошки нижче, як і хотіли. Ну, верніш так вийшло. Це є. Далі. Значить, не вспів показати головочку. Приїжджала священна корова, верніш куски з неї. Е, дванадцять ножка, я думаю, всі розуміють, що це за клапан. Ну і прогорів. Прогорів. Батя кинув. Так він отако було, прогорів. Чи тако було? Отако вроді було. Отако було. Батя кинув на токарний раді інтересу, бо якесь воно, ну, це не прогар, а щось непонятне. Начав проточувати і отколовся ще такий кусок. Оцей калашмат отколовся. Ну, це, походу, чуваки напиляють їх. Чи що? Хер з ним. Ми попробуємо наварити. А чо ні? Правда, вже головочка поїхала. Ну, отак роблять. Все бачимо риже, це там, де воно прогоріло, а де більш темне, то откололось вже в процесі проточки.
Якось так. Короче, переробляємо. Тут у нас іде посадка на шістдесят. Ми знайшли <clears throat> сальнички чуть менше, якраз вироботка знімається. І у нас стає все хорошо. Ну, ще дві десяточки есть. Знімаємо, тут наварили. Зараз різьбу бацаємо. Значить, що? Победит не вивозить даже одної різьби. Скалує його. Заколхозили ми такий різачок. Це пластинка внутрішня, різьбова. Ми її зробили наружню. Переточили так, на скору руку збацали і... А це одна заточка наша, неправильна, одна заточка. Ну, вже зробила чотири штучки. Одна заточка. Плотненько, хорошо. Та й таке. Ще тут мілімчик здираємо. Щоб людина просила дальше подшипник допирала. Ну, та й робимо. Ну, а їх ще є до біди. З десятка півтора ще. Може два, не знаю. Ну і останнє, що це ми рівняємо доволі рівну гайку.
На пилки просто відрізано і все. А чи прижме вона, чи не прижме рівно, то нікого не колише. Ну і все. Я ще знімаю фаску. І все. Нова железяка і впала. Ну, гайки трошки плотненькі, ну нічого. Ну і що, у нас остання, передостання. У нас ще одна лишилась. Ну і не повезло. Пластинки одної, одної ріжучої хватило на всі. Одне, що я тільки зробив, просто тако зверху чуханув і підточив, і все. Китайська пластинка наоборот. Ну, верх ногами бачимо. Ріже. Це була пластинка внутрішня різьбова. Ми з неї зробили отако і вийшла наружно. Трошечки переточили і все працює чітко.
Є такі моментики. От в таких містах, де не проварчик до кінця. Тут така як ото мастика є, така вона як стекло тверде. І победит, ну він не вивозить. Це буквально три-чотири проходика победита. І все. І він не вивозить. Іду вже. Ебать, кого нахуй. Такий валік у нас є в роботі. Ну, як в роботі? В колхозній роботі, яку треба зробити. Не знаю з чого. За це взяти можна, но кулачки не пускають, по станіні гецають. Ну, є такий підшипничок. Надо зробити, ну, таку посадку. Тут плаваюча вона. Так що це? Як є. Короче, тут у нас мінус соточка, там дві. Ну тут де трошки покоцало, ну, чотири з половиною. Тут у нас буде чуть-чуть плотніше. Ну нічого. Лучше хай плотніше. Без центра робили, бо трошечки, ну, не то. Давав три соточки нам конуска, відпустив центр. Ну, тут дозволяє виліт. Так що зробили там десь, може, в якісь півсотки. Короче, буде. Буде. А ви як думаєте, буде? Буде чи буде? Тут така гайка солідна. Не то, що в наших цих.
Та ти що, аж, аж шуршить, блядь. Диви. Короче, по красоті. На цьому ми і спинимося. Кстати, планшайба, хто вгадає, з чого. Може, я десь і говорив.